Всім привіт! Зараз я зніму вам розпаковку дуже корисної речі для відпочинку на природі, подорожі або навіть для дому. Це компактний розкладний стіл Ranger Lite. Придбав я його в магазині Allo і зараз покажу, що він собою представляє. Отже, як бачимо, він надходить в такій картонній упаковці в складеному вигляді. Він дуже плоский. Товщина всього там сантиметрів п'ять. Відразу можна відзначити. Давайте розпакуємо. Так, ось такий вигляд він має. Це останній. Вот. Відразу можна відзначити, що тут ось є зручка вбудована. А, завдяки ній можна легко брати його в одну руку, як невеликий кейс. Вага всього два і дев'ять кілограми, тому навіть дитина зможе його взяти без проблем. Що ж, давайте тепер його розкладемо. Тут максимально все інтуїтивно. Так, так, в кадрі, в кадрі добре його видно. А, я буквально його за скільки, за п'ять секунд розклав, він вже готовий до використання. Ніжки в ньому складаються під стільницю, а коли ми їх розкладаємо, то вони фіксуються. І мені що подобається, що не потрібно ніяких інструментів чи додаткових зусиль. Тут все продумано. Що ж, давайте також подивимось ближче на матеріал. Так. Стільниця має такий рисунок. Зсередини отак він виглядає. Стільниця із ламінованого Д В П розроблена із покриттям. Виглядає вона акуратно, поверхня гладенька і легко миється, а каркас металевий, сталь і алюмінієвий профіль. Завдяки цьому стіл витримує навантаження до тридцяти кілограмів.
Для такого маленького і легкого столу це дійсно вражає. Можна сміливо ставити їжу, посуд та напої. Щодо розмірів, то в розкладеному вигляді він має висоту шістдесят сантиметрів, глибину п'ятдесят і ширину сімдесят. Цього цілком достатньо, щоб сісти удвох чи навіть утрьох за столиком на пікніку. А у складеному вигляді його товщина лише п'ять сантиметрів, тому він легко поміщається у шафу, за шафу, під диван або навіть в багажник авто. Якщо говорити про практичність, то це досить універсальна річ. Він підійде і для дачі, і для риболовлі, і для виїздів на природу. А ще його зручно використовувати вдома, наприклад, на балконі, чи навіть як додатковий столик для роботи. Ну що ж, на цьому, я думаю, розпаковку закінчено. Дякую вам за увагу. Нагадаю, що придбав я цей столик в магазині Алло. Рекомендую.